Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Телець. З вами ваш астролог Клименко Наталія. Це прогноз для вас на перший місяць літа, на червень. Розберемо основні важливі астроподії, які будуть торкатися вашого життя, щоб ви могли якомога краще спланувати свій місяць і підготуватися. Дуже важливим будуть періоди, починаючи навіть із дев'ятого червня і до двадцять п'ятого. Юпітер буде робити втретє і востаннє напружений аспект до Сатурну. Цей аспект ми вже з вами проживали на початку серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз будемо мати можливість поставити крапку на цих ситуаціях. Це період розподілу сфер впливу, влади. Він може чіпляти певні амбіції, які можуть заходити в глухий кут. Свої прогнози ви можете дивитися за знаком асценденту в першу чергу, а також знаком Сонця і місячним знаком. Для індивідуальних прогнозів можете записуватись на консультацію, пишіть мені в Дірект Інстаграм для більш детальної інформації. Зараз поговоримо з вами про перше червня. В цей день Сонце буде у з'єднанні із Меркурієм у вашому другому секторі. Сонце – це наше я, це наша енергія, а Меркурій – планета мислення та інформації. Також всіх паперів, в тому числі і грошей паперових. Оскільки вони в другому секторі, то це чудова можливість прописати плани, а також діяти, взаємодіяти із людьми, спілкуватися, показувати свої таланти та вирішувати питання, які стосуються ваших ресурсів, власних фінансів та здоров'я. Також Уран, планета інновацій, планета свободи і незалежності, проходить останніми градусами вашого знаку і дуже сильно себе проявляє. Це можливість для того, щоб ви щось удосконалили в своїх навичках, змінили в своєму стилі, в образі, поведінці і відношенню до інших людей. Можуть бути сприятливі зустрічі, які можуть змінювати ваше життя на краще. Тобто може бути якась реорганізація на вашій роботі. Цього ж дня місяць буде у з'єднанні з Марсом в вашому четвертому секторі, тобто ви будете мати можливість за допомогою емоцій, за допомогою вашої інтуїції досягти поставлених цілей через вашу активність. І це буде стосуватися або роботи на дому, або вирішення сімейних питань, питань нерухомості, місця проживання та сім'ї.
І місяць, і Марс будуть робити аспект удачі до Венери, планети управителя вашого знаку зодіаку, планети відносин та фінансів наших бажань. Торкатися цей аспект буде четвертого та дванадцятого секторів, тобто це може бути сприятлива можливість переїхати туди, куди ви хочете, або ж для усамітненої діяльності вдома. Це можуть бути і період, коли ви будете більше займатися саме роботою усамітнено, не на виду у соціуму. Також будуть задіяні десятий та дванадцятий сектори гармонійним аспектом між Плутоном та між Сатурном та Нептуном. Сатурн і Нептун ідуть пліч-опліч. А в знаку Овен вони дають нам можливість показати стійкість, наполегливість в реалізації наших мрій, а Плутон допомагає показати нашу владу, нашу силу, оскільки десятий сектор – це сектор статусу, то це можливість щось змінити. Можна переїхати за кордон, наприклад, або ж отримати важливу таємну інформацію, яка посилить ваші позиції. А це може бути і заключення таємних угод, або ж підпільна діяльність. четвертого червня зранку місяць буде у з'єднанні із кармічним місячним вузлом Кету, а він вказує на наш попередній досвід, тобто можуть підніматися питання ситуацій із минулого. А далі Юпітер буде робити гармонійний аспект до Венери, торкаючись вашого другого та дванадцятого секторів. Тобто через вашу усамітнену діяльність, це вона може бути пов'язана із вашою творчістю, із езотерикою, із психологією, ви зможете отримати винагороду, оскільки торкається й другого сектору. Це може бути гарна звістка з-за кордону, отримання важливого документу, важлива зустріч. шостого червня Меркурій буде в напружених аспектах до кармічних місячних вузлів. Знову можуть постати питання із минулого для того, щоб ми переглянули інформацію. Може бути зміна нашої думки. Торкатися аспект буде другого, п'ятого та одинадцятого секторів. Все, що стосується нашої самооцінки, наших фінансів, а також на осі дітей, осі всього того, що нам подобається, нашого хобі, наших творчих проєктів, а також соціальних мереж, всього інтернету і планів на майбутнє, наших друзів і колективного підсвідомого. Венера буде переходити в знак Телець, ваш перший сектор. Там, де Венера, там успіх. В цей період ви можете більше подобатися людям, буде розкриватися ваша харизма, ваше бажання показати себе, і, відповідно, ви будете магнітом для людей. Чудова можливість для виступів, для нових зустрічей та знайомств, для підписання важливих угод. Все, що зараз ви бажаєте, що торкається особисто вас, буде реалізовано. Венера допоможе вам налагоджувати взаємовідносини і показувати себе з найкращої сторони. дев'ятого червня Меркурій буде переходити в знак Рак, знак сімейний. Це буде відбуватися вночі, і він буде переходити в ваш третій сектор, сектор близького оточення, родичів, братів, сестер, а також ваших сусідів та колег по роботі. Оскільки Меркурій відповідає за інформацію, то це чудовий період для навчання, для поїздок недалеких, які можуть стосуватися вирішення сімейних питань, зустрічей із членами родини, а також це може бути періодом покупок в дім. Основні ваші думки будуть націлені на близьке оточення, на навчання. А також із дев'ятого по двадцяте червня буде діяти напружений аспект між Юпітером та Сатурном. Це буде третій останній дотик. Точний аспект буде п'ятнадцятого червня, і він буде торкатися вашого другого та дванадцятого секторів. Тобто можуть бути задіяні питання, пов'язані із фінансами, із вашим здоров'ям. Тож в цей період будьте обережними, не наражайте себе на небезпеку, прописуйте обов'язково свої плани. Мрії, плани можуть бути, звісно, але вони мають бути не занадто амбіційними, але реалістичними. І тоді Сатурн дасть вам наполегливість, і цей аспект дає потужну енергію саме для подолання перешкод. Це може бути і затримка в отриманні, наприклад, документів або ж фінансової винагороди з-за кордону. одинадцятого червня настає повня знаку Стрілець у вашому восьмому секторі. Тобто ви можете отримувати результати, прийде ясність в темах, які стосуються езотерики та психології, кризових, ризикових ситуацій, а також перерозподілу спільних ресурсів та фінансів з вашими партнерами або по шлюбу, або по бізнесу. Це сприятлива можливість і для, наприклад, завершення контракту і отримання фінансів, фінансової винагороди, або ж можете поставити крапку в питаннях, пов'язаних із аліментами, оподаткуванням, митницею. Це може бути і заключення угод, або ж ви можете закрити кредит, або ж підписати угоду з банком. Із тринадцятого по двадцять п'яте червня Юпітер буде в напруженому аспекті до Нептуну. Також, торкаючись другого та дванадцятого секторів, можуть бути незрозумілі ем, ситуації, може бути в підвішеному стані. І це стосується далеких земель, режимних об'єктів, а також ретритів і всього далекого, еміграції. чотирнадцятого червня Венера буде в напруженому аспекті опозиції до Гекати на осі відносин, тобто Венера в першому секторі, а чорний місяць в сьомому, і можуть бути певні провокації. Вам може здаватися, що вас не цінують ваші партнери або ж клієнти, може бути бажання посваритися або ж піти. Також ви можете відчувати, що вас недооцінюють і ви отримаєте мало, наприклад, вас не будуть влаштовувати угоди. Аспект мине і все стане на свої місця. Це такі можуть бути провокації від чорного місяця. п'ятнадцятого червня буде напружений аспект між Марсом та Ураном. В цей період він торкається, цей аспект, із першого по четвертий сектор, тобто ви можете вступати в конфлікти, може бути зміна планів, які торкаються вирішення сімейних питань, вирішення питань оренди або ж купівлі, продажу майна, або ж переїзду. Можливо, ви не очікували, але потрібно буде зробити ремонт, щось оновити в оселі, або ж переїхати на інше місце. сімнадцятого червня Марс буде переходити в знак Діва, і ваші дії будуть вже більш поступальними, обережними, ви краще будете аналізувати, перш ніж діяти. Цей аспект буде у вашому п'ятому секторі, тобто ви будете мати можливість діяти, проявляти активність саме у своїй творчості, серед дітей або ж коханих людей. Це сприятливий період для мандрівок, для недалеких поїздок та відпусток, для того, щоб ви проявляли ініціативу у відносинах, більше спілкувалися із дітками. Важливо тут бути делікатними і не проявляти агресію, адже цей же аспект може давати і підвищену конфліктність. дев'ятнадцятого червня буде точний аспект між Юпітером та Нептуном. І двадцять першого червня Сонце буде переходити в знак Рак. Ваш третій сектор – це день літнього сонцестояння. Зніму окреме відео про цю важливу подію. В цей період ваша енергія вся буде націлена на близьке оточення. І вже двадцять четвертого червня Сонце буде у з'єднанні із Юпітером, планетою, яка все розширює, планета успіху. Відкривається новий цикл Юпітеру. Це сприятлива можливість для покупок, для нових зустрічей, для спілкування з впливовими людьми, для отримання винагороди і розширення своєї комерційної діяльності, наприклад. Вирішення юридичних питань. двадцять п'ятого червня настає молодик, тобто новий місяць буде зароджувати нову енергію і давати вам можливості сприятливі для змін в третьому секторі. Це може бути переїзд і зміна сусідів, це може бути перехід на нову роботу або ж покращення атмосфери в колективі. Можуть бути зміни в самому складі колективу, або ж зміни можуть торкатися ваших родичів. Це може бути і сприятлива можливість для навчання, для недалеких поїздок. двадцять шостого червня Меркурій буде переходити в знак Лев, ваш четвертий сектор. Там, де Меркурій, там основні наші думки, і вони будуть в більшій мірі задіяні саме в темах сім'ї, місця проживання та нерухомості, а також це можуть бути звістки, пов'язані з вашою батьківщиною. Цього ж дня Меркурій буде в аспекті удачі до Нептуну та Сатурну, а також Нептун буде робити гармонійний аспект до Урану. Тобто буде формуватися гармонійна конфігурація бісекстиль. Це чудова можливість прописати плани, і планети допоможуть вам вірити в себе і матеріалізовувати ваші мрії. Торкатися аспект буде першого, четвертого та дванадцятого секторів. Це чудова можливість для когось для переїзду або ж для усамітненої роботи, творчого процесу вдома. Також цей аспект стосується і гарної звістки, пов'язаної із розширенням сім'ї або ж вирішенням сімейних питань, які тягнуться ще з минулого. Я бажаю всім успішного червня. Сподобалось відео, підписуйтеся. І до наступних зустрічей в наступних відео.